Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Вікторія. Сьогодні у мене 24 грудня, і так, я давно не знімала <laughs> відео на канал, уже майже місяць. Трохи забула, як це робити, тому зараз спробую вам швиденько показати, що я навишивала за весь цей час. Насправді не дуже багато такого чогось цікавого, тому що основним моїм процесом була троянда, яку я вам зараз намагаюся показати, але вона абсолютно по-різному виглядає, в залежності від того, куди падає фокус камери. Ну так, приблизно вона більш-менш зараз виглядає, як в реальності. І як бачите, мені залишилося нині вишивати ще зовсім трошки. Ще десь 3,5 тисячі бісерин потрібно пришити, і робота буде готовою. Власне, я хочу це зробити в найближчий тиждень. Тобто в нас, власне, і до кінця року залишився лише тиждень. Так? Так, до кінця року залишився лише тиждень. Щось я трохи не помітила, як закінчується рік з цим навчанням і відключенням світла під час навчання. Ну що ж, я планувала встигнути вишити трошки більше та й загалом зробити до кінця року, ну, вже як є. Але все одно хочу закінчити троянду, тому я сподіваюся, що в мене це вийде. Все-таки залишилося не так багато, і я вишиваю її зараз майже кожен день. У мене нарешті з'явився час для цього, тому я, власне, ним і користуюся. Також я за цей період часу вишивала ось таку ялинкову прикрасу. Я не пам'ятаю, вам здається, що не показувала її. Я її вишивала довго, <laughs> майже півмісяця, мені здається. І, здається, не показувала вам ще у відео, ні початок, нічого. Я тут вперше вишивала металіком, і я зрозуміла, чому багатьом він не подобається. Так, доволі таки капризна така нитка. Ну, мені результат сподобався, разом з ним так цікаво виглядає. Вживу насправді краще, ніж показує на камеру завжди. От, і також я почала вишивати ще деякі ялинкові прикраси, хоча ялинку цього року ми не будемо ставити. Це мене щось в один день понесло на старти, не знаю чому. Мені захотілося, і вони, в принципі, лежать так і не просуваються. І зараз я вишиваю ось цей льодяник. Він такий великий, я думала, що він буде меншим, але тут 2200 хрестиків, здається, але тут немає бекстічу, тому ще 400 чи 500 хрестиків і робота буде готова. Але я тут трошки не розрахувала місця, думала, що мені його вистачить, але мені бракує тут однієї клітинки для двох хрестиків. Ну, я думаю, що вишию без них, уже нічого страшного.
Думаю, не буде. З цим льодяником буде нормально виглядати. Це буде колись подаруночок, а це буде ще один потяг. Чомусь вони мені так сподобалися, я вирішила собі різні кольори їхні вишити. І, власне, це, здається, все, що я вишивала цього місяця. Не так багато, як бачите. Я, до речі, забула про Рівендел цього місяця. Ну, прямо практично взагалі вилетів він з голови в мене. Хоча я згадувала в деякі дні, думала взяти його повишивати, коли не було світла, але ще було нормальне денне світло. Але я така згадала, як мені там незручно в тій кімнаті сидіти, вишивати саме Рівендел, тому що я зазвичай вишиваю цю роботу за столом, а там столу немає письмового, там є лише диван, і це все незручно. Я, мабуть, через це там і помилилася в тій роботі, власне, коли вишивала її в тій кімнаті. Ну, все зрозуміло розказала. Власне, за цей місяць Рівендел я ще не брала, навіть не вишивала, треба б якось взяти і повишивати. Я там подивилася, що можна вже починати вишивати чорний колір, його там багато, майже суцільна зашивка йде, я думаю, що якраз за тиждень 2000 стібків будуть моїми. От, і це все. <laughs> Все, що я вишивала, навіть не знаю, що вам ще розповісти. Стосовно вишивки, хотіла я ще почати ще один процес, і досі в мене чешуться руки, але більше мені хочеться закінчити троянду, тому поки її не закінчу, я думаю, що нічого більше не починатиму, тому що справді хочеться її вже бачити завершеною, і тим паче, я так думаю, що мені вже потрібно знімати підсумки року. Якось неочікувано до мене прийшло це усвідомлення, ну, власне, що рік закінчується, що вже наступну неділю буде, яке це? Ні, да, в наступну неділю вже буде 1 січня. Щось якось дуже швидко, власне, і неочікувано. Але ми все одно якось будемо прикрашати будинок, мабуть, сьогодні. Будинок, що я кажу, квартиру. Не знаю як, але ось в мене на столі стоїть коробка з моїми ялинковими прикрасами. Ну, власне, можу вам показати, що у мене тут у ній є. Така коробка цікава з-під печива, але в ній поки що всі мої вишиті прикраси, хоча не всі. Зараз треба, до речі, подіставати іще. Ось ця цукерка теж лежала тут. І ще десь лежать у мене тигр, якого я вишивала цього року, і гноми.
Вони не тут, де вони лежать. А, мабуть, сюди не помістилися, треба шукати більшу коробку. Ось, в мене є такі баночки, я їх вишивала, мені здається, що коли не вела YouTube канал. І ці баночки дуже любить, ну, це набір від Dimensions, я думаю, ви всі знаєте. Їх дуже любить моя кішка. Особливо вона любить ось цю червону, тому що тут фетр уже пошматований. Це через те, що вона скидала з ялинки цю баночку і качала її по підлозі. Ну, гралася нею, ось лапками брала і гралася просто. Хоч ми цю баночку і взагалі ці баночки цепляли таки доволі високо на ялинку, вона все одно умудрялася так підскакувати, щоб вхопити і зняти їх з ялинки. Ну, чомусь їй вони дуже до вподоби, не знаю чому. Ось тут в мене чимало іграшок від Чарівної країни, але їх було більше, багато я вже подарувала. Залишилися лише такі найулюбленіші, які я не хочу <laughs> нікому дарувати. І ще б хотіла придбати якісь набори нові у них, хоча я б не сказала, що я від них прям у захваті, якось, мабуть, пройшов той час, коли я з таким захопленням і захватом вишивала їхні набори. Вони мені подобаються, але якось вже не так сильно, як це було раніше, можливо, тому що раніше, коли я, власне, вишивала ці іграшки, Чарівна країна була ледве не єдиним виробником, які ці іграшки пропонували. Це тоді була новинка. Ось ще такі в мене є на пластиковій основі. От ось ця серія. І також в мене тут ще лежить 4 ялинки. Це вишивка хрестиком. Тут я, здається, клеїла якимось клеєм. І в мене десь тут на хрестиках пройшов цей клей. Я дуже сильно перестаралася з ним, і після цього я більше не використовую клей для оформлення іграшок, я їх просто фетр пришиваю до них. І також в мене тут лежить бідері, нам, до речі, всім це дуже подобається. Ось ці іграшки, такі прикраси, не дуже гарні, і на ялинці теж, коли висять, вони дуже гарно, <laughs> власне, виглядають. Особливо, коли світиться гірлянда, і це все так гарно переливається. У мене в планах було ще придбати якийсь набір від бідері, але якось не було на це часу, та й коштів теж. І зараз я, мабуть, таки пошукаю, покажу вам, можливо, ще хто не бачив моїх гномів, і ще які іграшки у мене є новорічні. Наче б усе знайшла, навіть не довелося довго шукати, благо воно лежало в двох місцях, про які я пам'ятала. Ось ці іграшки ви точно бачили в моїх відео, якщо їх дивилися попередні. Ось.
Тому я на них не зупинятимуся. Ось це, власне, цей тигрик, про якого я говорила, який я вишивала на початку цього року. Це ж цей рік тигра був, так? А до наступного символу року в мене нічого не вишито, ну не страшно. Так, вона в мене ось з двох сторін вишита. Є в мене ще дві міні-заготовки, які я планувала на цей рік, але так і не встигла вишити. Ось це мої гноми, яких я вишивала минулого року в СП від Вікторії Пахомової, в різдвяному СП. І я ці <laughs> гноми так і не оформила досі. У мене оформлений лише один. Я його вирішила оформити з фоаміраном, і його доволі складно пришивати, хоч він і клейовий, але він не тримається взагалі на нитках, які з вивороту. Я вирішила пришити, але він доволі таки цупкий і він складніше пришивається, ніж фетр, тому в мене так минулого року, як я пришила фоаміран цей до одного гнома, так в мене і залишився лише один гном оформлений, а ці інші іще досі ні. І я думаю, що якщо ми просто розвішуватимемо ці іграшки, я не знаю, там на вазони, <laughs> то вже нехай будуть поки що без фетру, а потім якось поступово я їх оформлюватиму, тому що в мене багато іграшок, які не оформлені ще, і ну, якось сумно, що вони лежатимуть просто в мене в коробочці, хоча хто мені винен, що я їх ніяк не могла оформити. Треба було якось цим зайнятися, але все ніколи. От вишиваєш самі іграшки просто із задоволенням, все так подобається. Мені останнім часом особливо вишивка на пластиковій канві, я від неї в захваті. Але ось коли діло доходить до оформлення, ти його відтягуєш ось уже рік цим іграшкам, вони досі не оформлені. Ну, що зробиш? До речі, цього року у Вікторії Пахомової теж проходив СП різдвяний з гномами, там гноми у чашках. Теж дуже класні схеми, але я цього року не брала участь, тому що мені просто ніколи було вишивати ці іграшки, навіть хоча вони такі маленькі, і за тиждень їх можна спокійно вишити, але цього року в мене взагалі не було часу на це. Ось, ну, просто взагалі я ледве вишивала норму для першовідшиву троянди і все. От. Це теж ви могли бачити у моїх відео протягом цього року я вишивала. Мені подобається, коли вишивка хрестиком поєднується з бісером. Я в деяких іграшках, по-моєму, навіть сама десь заміняла фрузелки на бісер. Щось таке додавала, ну, морозиво навряд чи буде новорічними іграшками. Це, мабуть, буде окремо. Не знаю, навіщо я їх вишила, але мені просто сподобались. Ось, і ще в мене ось це є. І ось така Купка іграшок не маленька, і я поки що не збираюсь на цьому зупинятися, не знаю, мені дуже подобаються вони, їх вишивати, і деякі з них я планую подарувати, тому що минулого року, коли до нас приходили гості, в основному мої родичі, всі зупинялися біля ялинки і дивилися на ці іграшки. По ним було добре видно, що їм дуже вони подобаються, і я ось думала, що якісь я їм подарую, але лише після того, як оформлю. Тому, можливо, це буде не цього року, а можливо і цього, якщо я оберу, які саме я хочу подарувати, і одразу їх оформлю. Ось тоді, можливо, щось і буде, а ні, то вже буде в наступних роках. Так, я думаю, що ми доживемо <laughs> до такого, що я даруватиму на Різдво, на Новий рік своїм родичам і знайомим, яким подобаються такі іграшки. Я їм їх даруватиму, власне, все, що я <laughs> хотіла сказати. Щось якось я ще досі не прокинулася, хоча вже друга година дня майже. Друга ж? Так. Перша, 13:03. Я просто ніяк не можу відіспатися після <laughs> таких тяжких тижнів навчання в ненормальному темпі, тому дуже-дуже сильно гальмую. От, і, власне, це все, мабуть, що я вам хотіла розповісти. Взагалі, за цей місяць зі мною трапилося дуже багато цікавого, але це було не в вишивальному плані, а те, що є поза ним, тому не буду вам про це розповідати. Я, до речі, собі почала так прикидати плани на наступний рік і зрозуміла, що наступного року в мене вишиватимуться, скоріш за все, переважно набори і схеми, до яких в мене підібрані матеріали, тому що якось я не планую купувати щось нове, хоча інколи і хочеться, але я розумію, що мені хочеться вишивати і те, що в мене є, і якщо я купуватиму ще щось, то те, що в мене є, я так його можу і не вишити. Власне, запасів у мене не те, щоб дуже багато, але достатньо для того, щоб вишивати протягом року і зробити собі якесь таке непогане різноманіття. Мені багато то й не треба, це цього місяця мені чомусь захотілося одразу почати 3 ялинкові іграшки вишивати одночасно. Ну, а так, зазвичай я, особливо мініатюри, вишиваю по черзі. Одну почала, закінчила, і тільки потім, після закінчення, почала другу.
От, і я ось це зараз думаю, поки є світло, треба подивитися мені зараз ціни на бісер, тому що я хотіла на наступний рік собі запланувати вишивати теж один набір, ну, верніше не набір, а схему, тому що в мене є схема, і до неї потрібно купити бісер. Вишивка по чистій канві знову, я ж кажу, мені це дуже подобається, і в мене є одна схема, яку я теж би дуже хотіла вишити, це киця в півоніях, якщо ви пам'ятаєте, я купувала її цього року. У мене частково на неї вже зібраний бісер, тому що коли я збирала бісер до троянди, я тоді замовляла і до киці якусь частину, не всю, тому що там бісеру багато і немаленька сума виходить. І, власне, з 1 січня буде подорожчання бісеру, тому бажано б зробити замовлення зараз, але я, як завжди, дотягнула до останнього дня, тому що раніше в мене просто не було часу, я була завалена завданнями, і коли було світло, то я робила тільки їх і взагалі більше нічого. Я навіть YouTube практично не дивилася, не знаю, що там робиться в людей, тому що коли світла немає, я то вишиваю, але я вишиваю, власне, коли світла немає. Коли воно є, то займаєшся тими справами, які нагальніші і все. От, але нічого. У мене закінчується навчання, це є навчальний семестр, тому я якось вже буду трохи спокійніше, навіть не трохи, а спокійніше переносити відключення світла, в цьому немає нічого страшного. Насправді це не найстрашніше, далеко не найстрашніше, що зараз відбувається, і це все можна пережити. От. На цьому, мабуть, все. Буду зараз перекидати це відео на пристрій, на якому я їх монтую. Хочу сьогодні викласти, якщо дозволить ситуація, якщо буде світло, якщо ні, то я думаю, що викладу завтра. Ну, в будь-якому разі вже на цих вихідних відео ви побачите. І, до речі, я ще планувала випустити відео по троянді, але не знаю, як взагалі, чи ви чекаєте відео підсумків року, чи цього року вам, ну, вишивальних, звісно, підсумків року, чи вам воно зараз якось, ну, не на часі, так як кажуть, і не варто його робити. Я просто місяць не знімала відео, і я ж кажу, трохи відвикла це робити, навіть не знаю, як себе поводити при зйомці відео. Забулося трохи, тому Чесно, мені цікаво почути вашу думку. Якщо ви скажете, що вам цікаво буде подивитися таке відео, то я буду думати над його зйомкою, буду складати собі план, тому що я, чесно, вже не пам'ятаю, що я вишивала на початку року. Пам'ятаю лише найбільші свої роботи цього року і все. <laughs> Більше нічого. Ну, якщо буде така мала реакція на цей формат відео, то, можливо, я його і не зніматиму. Хоча я ще подумаю, тому що я ще нічого не знаю. Ось, власне, на цьому закінчую свою балаканину. Сподіваюся, що незабаром зустрінемося з вами у наступних відео, тому на все добре.